Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Хамка-мажорка Сохо оголосила військових «зелені чоловічики», пише Євгеній Карась. Далі мовою оригіналу. Сказала, не буде вибачатися перед зграєю. Поліція злочинці, бо не затримала військових. Солдати, які прийшли за вибаченнями, виявляється, здійснювали незаконні обшуки. Це все мало скінчитися за добу, аби бидланша вибачилася. Все ж знала, що приходили військові, більшість з них отримали бойові поранення і мали статус інваліда ще з дві тисячі чотирнадцятого. Приймали участь у війні в дві тисячі двадцять другому. Але схематозне шобло з Дніпра оголосило своє притони зона свободна від війни, або якщо дослівно цитувати Злату і розмову зі співробітниками Сохо, то влітку дві тисячі двадцять другого. «Эта війна не касається меня и моих людей». Ага, видатна волонтерка, яка потім звільнить нас від податків. Ми весною годували військових. До речі, повари та офіціанти Сохо працюють неоформленими. Це їхні власні слова. Але це не позиція Злати. Вони довго думали. У мафіозному угрупуванні дніпровського князя Єрмолаєва, власниця ресторану Сохо входить в його групу, була нарада. Прийняли рішення ставить воєнщину на місто. Не всі зайняли таку позицію, дякую притомним людям, але Єрмолаєв і Злата вирішили воювати за зону свободну від війни. Замовити статтю у виданні інформатора – це не страшно. Пресі теж треба щось їсти. Часи важкі, ага. І замовляють платну рекламу цього матеріалу, але просять не позначати, що це реклама. Скрін вище. Також, шановні бандити від Сохо, які шукають вихід на Карася, ви можете не шукати мене. У вас під боком місцева третя штурмова, сто восьма, сто двадцять восьма бригади, Т Р О, двадцять п'ята десантна. Поцікавтеся у бійців, що вони думають про цей конфлікт і чому військові дніпряни особисто приїздили на розмову до Сохо. Ви вибачитесь. Війна одна для всіх. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.